Я українець, і є у мене право на рідну мову та свою державу.
На гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні.
Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю.
Що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України.
Я українка, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати.
На незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву.
Я українка, і моє це право любити землю горду, величаву.
Та дух свободи набирати в груди.
Я українець, був ним, є і буду.
Українці, з Днем Гідності та Свободи!
Будьмо вартими своєї країни.